Всім привіт! В цьому році вперше спробували в тунелях посадити капусту середню. Це для продажу, ми стільки не з'їмо. Після того, як вирощували і продали розсаду помідорів в оцих тунелях. Хто зі мною давно, той бачив, а хто новенький, не знає. Ставили дуги, накривали плівкою і росла тут розсада помідорів рано в квітні. Продали порожні тунелі, посадили капусту. Це Тореадор. Ніколи не вирощувала середньої капусти, дуже давно висаджувала сорт Слава. Він такий собі сорт. Але багато людей запитували в цьому році, чи немає в мене розсади середньої капусти. На той рік, якщо не забуду, куплю насіння середньої капусти. І ось, бачите, вже головка така. На агресорі ще немає. А тут, мабуть, буде раніше. Їх три сорти, і вони різні. Розсаду цієї капусти я, звичайно, виростила таку собі. Вона сама росла, довго не висаджували, не було вільного місця. Трішки підтяглася, але на врожай я бачу, що це не впливає. Це Тореадор, два, дві тунелі. Це Торнадо, вона якась більша. Там в описі оці дві капусти йдуть до чотирьох кілограм. І така вона і великувата і є на вид. Третій гібрид Аванте. В розсаді була малесенька розсадка і не потяглася, хоча була в однакових умовах. І капуста більш до ранньої, вона, мабуть, середньорання. Є ще середня і середньопізня. Дуже я в них ще не розбираюся, але мені сподобалось їх вирощувати. Дарма я не вирощувала до цього часу середню капусту. І ще сьогодні сказали, що вже люди їдять ранню капусту Дитмаршер Фрюер із розсади, яку я продавала. Зараз піду подивлюся, що у мене там. Росте капуста без оброблень. Дитмаршер Фрюер. Та, що я для людей вирощувала і для себе посадила. Спочатку пробувала, чи розсада загартована, щоб не горіла вона на грядці в людей. А потім іще підсаджувала. Зараз уже повиростала, можна й брати, як на маленький борщ, то й буде добре. Оцю заберу, бо можуть слимаки з'їсти. Скоро вже й середня виросте капуста. У нас у магазин привезли таку таку маленьку. Це курім листя. Так що Дитмаршер Фрюер. Ось такі вони сидять. Слимаки тут. Я нічого не кидала, яду взагалі не кидала. Думаю, можливо, встигнем. Завжди так. Вони ще не встигли її погризти. Така капустинка. Загляну далі.
Отут більше слимака, де покусано, то це там його багато. З краю заходять від трави. Треба щось робити. Треба швиденько з'їдати. Сьогодні так вітряно. І отака перша обібрала чистенька, ніхто її не покусав капустину. І другу ось вирізала теж чиста, трішки ось хтось укусив, ну хто, слимак. І я вважаю, що Дитмаршер Фрюер заслуговує на те, щоб її висівали. Так само, як помідори Сонька, дуже врожайні і давній сорт, і волгоградські туди ж. Дуже давно я висаджувала парел і доглядала однаково з Дитмаршер Фрюер, то не бачила різниці. Є, є різниця у ціні насіння. Ну і, звичайно ж, тоді в ціні розсади. Якщо ж у мене виросла, то у людей так само виросте. Я не брала собі кращу, я навпаки брала найгіршу розсадинку, садила, щоб подивитися, чи вона не згорить від сонця та вітру. Капусту забрала і назад накрила. Моє агроволокно вже рветься, але воно виконує свою роботу, свою задачу, щоб там ніякі метелики не заводилися. Кабачки трішки примерзли, а це відійшли і почали родити. Якби не холодні ночі, вони б швидше розпочали. А це агресор на грядках. Поливаємо, бо в нас не було дощу дуже давно. Взагалі оце не було дощу після весни. Капуста ця буде пізніше. Один раз обробляли. Жук-оф. Середню капусту один раз теж обробляли жук-оф із прилипачем. І це було давно. Зараз не обробляємо, бо вже капуста складається. Можливо, ми встигнемо її виростити. І полила помідори, бо їм час в'язатися, наливатися, а вони стоять у сухій землі в'ялі цілий день. Дебарао я попасинкувала і не прив'язала, то воно у мене поламалося вітром. Тепер ось поприв'язувала. І нове посадила, те викинула. Це нові рослини. Дві ось залишилося, два дебарао із тих, що перші висаджувала. Добре, що в мене розсада не вся продана була. А це наш кіт. Повернувся додому. Кіт. чотирнадцяте червня, не продане дебарао. Зовсім небагато залишилося. Пересажу собі, бо в мене попадало і поламалося.
Зелене, квітне, може, ще й помідори дає. Треба викидати їх від ціля, щоб тунель відпочивав. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вирвала, таки винесла оце дебарао, яке залишилося, бо за ним треба доглядати. Те, що воно квітне, то одне. Залишились тільки з відер земля. Дождемося дощу і посіємо тут фацелію. Я насіння купила.